Вітаю на моєму каналі. Мене звати Катя. І сьогодні ми поговоримо про стажування. Звучить як чудова можливість для молодих людей отримати досвід, чи не так? Але чи завжди це справедливо? Чи стажування – це просто спосіб змусити молодь працювати безкоштовно? І головне, чи законно це? Стажування – це період практики, коли молоді спеціалісти набираються досвіду у своїй галузі. Зазвичай воно триває кілька місяців і передбачає навчання та виконання робочих завдань. Проте у багатьох країнах, зокрема й у нас, стажування часто супроводжується однією проблемою – воно не оплачується. Давайте подивимось на закони. У багатьох країнах існують чіткі правила щодо стажування. Наприклад, у С Ш А, якщо стажер виконує завдання, які мають прямий стосунок до бізнесу компанії, його обов'язково повинні оплачувати згідно з законом про справедливі трудові стандарти. Але в Україні та й у багатьох інших країнах ці правила не завжди чіткі. Тому деякі роботодавці користуються цим, пропонуючи молоді безкоштовну роботу під виглядом стажування. Роботодавці часто говорять, що стажування – це можливість отримати досвід, і це справді так. Але якщо замислитися, чи правильно використовувати студентів чи випускників для виконання повноцінної роботи без будь-якої винагороди? За даними досліджень, до шістдесяти відсотків молодих людей працюють безплатно під час стажування, виконуючи завдання, які нічим не відрізняються від обов'язків штатних співробітників. Наслідки такої ситуації очевидні. Стажери витрачають свої ресурси, час, навички, не отримуючи за це ніякої винагороди. Більше того, безкоштовне стажування створює бар'єр для молоді, яка не може собі дозволити працювати за досвід. Це призводить до того, що тільки ті, хто може дозволити собі фінансово не отримувати зарплату, мають шанс на стажування. Як уникнути цієї пастки? Перше. Дізнайтесь свої права. Якщо ви стажер і повноцінно працюєте, запитайте про оплату. Два. Шукайте оплачувані стажування. Є компанії, які чесно ставляться до своїх молодих працівників і готові їм оплачувати за їхні зусилля. І третій пункт.
Перевіряйте законодавство. У різних країнах є різні закони щодо стажування. Знайте свої права. Стажування – це чудова можливість, але не тоді, коли вас використовують. Пам'ятайте, ваш час і зусилля мають цінність. Вимагаючи справедливості та винагороди, ми створюємо більш чесне майбутнє для кожного молодого спеціаліста. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі!